Чим корисна кава? Стимулююча дія. Така дія кави обумовлена високим вмістом кофеїну в зернах. Алкалоїд активізує кровообіг, що сприяє кращому постачанню кров'ю і киснем головного мозку, допомагає людині швидше сконцентруватися. Захист від стресу. У складі зерен міститься відомий всім гормон щастя серотонін. Саме він оберігає від стресових ситуацій і емоційної перевтоми. Природне джерело антиоксидантів. На відміну від біологічно активних добавок, отриманих синтетичним шляхом, споживання кави – це природний безпечний спосіб нейтралізувати дію небезпечних радикалів. В двох чашках натуральної чорної кави міститься половина добової норми антиоксидантів. Лікувальні властивості кави. Регулярне помірне споживання кави перешкоджає розвитку багатьох небезпечних захворювань: цукровий діабет, патології печінки, хвороба Альцгеймера. Користь натуральної кави для травлення. Напій стимулює активне виділення шлункового соку, що сприяє більш активному засвоєнню їжі.